Добрий день всім, хто завітав. Сьогодні хочу розповісти, які помідорчики були в мене найпершими в цьому сезоні. З запізненням, як і усе, але все починає буріти. А ще хочу нагадати, що вирощую я помідорчики свої майже всі в холодних парничках. Я показувала раніше. Тому так, із цього я теж року зроблю висновок, тому що за двадцять п'ять років вирощування в мене так перший рік. І пізно помідори, і кущі слабенькі. Будемо робити висновок. І почну я розповідь із самого раннього, суперраннього, першого в цьому сезоні. Це золотий горох чері. Я викладала відео в минулому році. Вони такі маленькі, солоденькі, надрання. Кущик невеличкий, розкладається широко. Ось він і тут. Але він зараз дуже підв'язаний, не хочу його трогати. Золотий горох. І ще наступний сорт ранній, це молодіжний. Покажу, які вони в цьому сезоні. Кущики маленькі, зазвичай вони більші і ширші, помідорів більше. Але я рада й такому. Головне, щоб не похворіли. Ранній червоний молодіжний. Наступний золотничок. Низькорослий томатик з носиком. Вже другий рік він в мене в п'ятірці перших. Такі невеличкі кущики. Це вони бурі, тому що ми обірвали перед обробкою.
А ще хотіла сказати, що в цьому сезоні таке холодне літо, а золотничок і золотий горох ще більш смачніший і солодший. Чому, і сама не знаю. Наступний це Яна. Надранній червоний, кущики низенькі. Це Яночка. А це чері червоні надранні, номер сто тринадцять. Але в цьому році вони потріскались, для них було багато вологи, а кущики гарні, в'яже помідорчиків багато. В цьому році вони не хужі за інші роки. Ось помідорчиків багато. Але потріскались. Чері червоний сто тринадцятий. Наступний це номер дев'яносто п'ять Іринка. Сливочки маленькі, грам тридцять тридцять п'ять. Теж я вже збирала перед обробкою, але ці кущі ми обробили біопрепаратами. Іринка, номер дев'яносто п'ять. Сьогодні будемо продовжувати збирати ранні сорти. Вон там в мене далі є це писанка, але в цьому році він невдалий. Не буду збирати його на насіння. В мене залишилось ще з тих років. І отак з кожним буде сортом. Якщо мене не сподобаються вони, або будуть вірусні захворювання, я не збираю насіння. Збираю поки з ранніх сортів.
Отак зараз виглядає город. І поки ми чекаємо салатні сорти, а вони в цьому році дуже-дуже затримуються. Ось вони зовсім зелені. Ми їмо, ранні збираємо, їмо. Вчора зібрала вже відерку, але не дозбирала. А сьогодні була злива, дуже-дуже холодна. Я дуже переживала, що з градом. Але Бог милував. Але дуже-дуже холодно. Знову похолодало. Зараз дев'ята ранку, а всього п'ятнадцять градусів. Отаке літочко.